Ну що ж, дорогі мої друзі, глядачі і просто гості на моєму YouTube каналі. Давно у нас не було прикольних, простих, цікавих оглядів. І сьогодні, я надіюсь, вдасться зробити один із таких. Сьогодні мова піде про таку дуже народну, уже станом на сьогодні, пацанячу, брутальну і трошечки таку от преміум класу машину, яка станом на сьогодні вважається дуже доступною і тою, яку от уже, напевне, більшість із вас знає. Напевне, мене зараз зрозуміють люди, які шукали відносно недорогий позашляховик для себе. На сьогодні, навіть якщо у вас є десять-п'ятнадцять тисяч доларів, зробити це дуже складно. Тобто об'єднати між собою усі параметри. Зазвичай в такому ціновому сегменті важко знайти щось от для себе, тому що якщо ми говоримо про якісь такі повноцінні позашляховики, типу там Nissan Patrol, якогось Pathfinder, саме тих старіших джипів, то там ситуація плачевна уже по стану тих машин. І як не дивно, навіть старий Patrol на сьогодні коштує десять-п'ятнадцять тисяч. Якщо ми говоримо про якусь Toyota Prado, там якогось сімнадцятого, шістнадцятого року, це там просто колосальний бюджет, і машина так само страждає по кузову. Якщо ми говоримо про щось новіше і відносно економічне, типу якогось Mitsubishi A S X і всього в тому роді, то це складно назвати джипом. Це якийсь більше кросовер, який зазвичай має або тільки передній привід, або за рахунок електроніки той самий задній, і це важко віднести до повноцінного позашляховика. Ну а якщо ми беремо якусь к'ю сім Audi або щось у тому вже вищому преміум класі, то там бюджет двадцять плюс. І от якщо ви навіть десь назбирали або вкрали тих десять-п'ятнадцять тисяч доларів, то вкластися в ці параметри досить складно. І що ви думаєте? Тут на допомогу, як би це не було складно і дивно, приходить всім знайома і моя улюблена B M W. Так, так, друзі, вам не почулося. B M W X п'ять на сьогодні доступний автомобіль. Чому я так вважаю? Тому що зараз цих автомобілів у нас є надзвичайно велика кількість. Вони виготовлялися у неймовірних кількостях взагалі. І на сьогодні на територію нашої держави ввезли їх уже чимало. Крім того, люди вже їх переробили, знають, як їх обслуговувати, ремонтувати, які запчастини брати оригінальні, які аналоги. І все це, в принципі, робить цю машину на сьогодні доступною. Я не кажу, що вона там прям якась ультрабюджетна, зовсім ні. На сьогодні бюджет коливається від десяти там, до двадцяти тисяч, в залежності від стану, комплектації і багатьох інших факторів.
Але це адекватні гроші за такого класу автомобіль і за такий автомобіль, в принципі, тобто за повноцінний кросовер. І це дуже, типу, дивно стоять біля машини, яка не так давно коштувала сто тисяч доларів, і розуміють, що зараз ти можеш її собі придбати. Це у нас друге покоління X. X, в принципі, вважається таким народним брендом, який вже впродовж багатьох років просувається в маси. І через те, скажімо так, от їх є багато, багато одиниць. Це такий от е, клас машин, який, типу, присутній завжди. І перший п'ятдесят третій X я вважаю особисто на сьогодні переоціненним. Тобто це щось з тої серії косооких течиків, які от четвертий течик на сьогодні, знаєте, скільки коштує? вісім з половиною тисяч доларів. В такому собі середньому стані. Один із моїх підписників, коли я шукав бусик для свого тата, пропонував мені течик. В діалозі з ним з'ясувалося, що там є купа різних нюансів, фарбувати пів машини, є де-не-де корозія, все у тому роді. І вісім з половиною тисяч доларів. Я йому кажу, ти що, ти, це що таке? А він каже, що я ж його продам за ці гроші. Ну, типу, я кажу, за шість тисяч доларів можна взяти трафіка, новішого, сучаснішого, потужнішого, в кращому стані. Він каже, спрос, каже, народжує предложення, скажімо так. І так само і тут. п'ятдесят третій X на сьогодні коштує приблизно як цей. Нормальний живий п'ятдесят третій буде коштувати дванадцять тисяч доларів. А такий можна взяти за десять. В середньому, в такому гіршому стані, ну, щось плюс-мінус живе буде коштувати так само дванадцять. І якщо та машина переоціненна, то ця от уже недооціненна. Якщо брати якісь там еф п'ятнадцять або ще якісь ікси, там зовсім інша історія, але такі реалії ринку, що, типу, дійсно деколи можна попасти в ту епоху, де щось можна купити вигідно, а за щось переплатити. B M W рахується такою якоюсь дорожчою машиною, її багато хто боїться брати, скажімо так, через те, що це якась типу дуже дорога в ремонті машина і все у тому роді. Так говорять люди, які ніколи не мали з тим справи. І якщо розібратися об'єктивно, то це дуже ресурсна машина, це дуже надійна і дуже, ну, не така дорога, як всі вважають машина. Безумовно, є дорогі запчастини, є дорогі ремонтні роботи, щось там буде коштувати дорожче, але якщо ми рівняємо її, скажімо так, з конкурентами, то там ситуація не краща. Ви знаєте, скільки коштує турбіна на старий Nissan Patrol? Я вам скажу, вісімдесят тисяч гривень, вживана. І на цю машину, я думаю, буде коштувати так само, а то й дешевше. І багато інших запчастин порівнюється в порівнянні. Особисто я прихильник того, щоб взяти щось новіше і живіше, можливо, з якимись там дорожчими салінблоками задніх, продольних, поперечних тяг, скажімо так. Але ви поміняєте їх раз в житті і забудете. Ви будете їздити і кайфувати від того, що ви їдете на нормальному, гарному німцю, ніж на якомусь там старому, рваному, прогнившому відрі. Я поважаю цей бренд, він часто йде зі мною в ногу по життю. Нормальна, повноцінна марка, яка за різних обставин залишається на ринку, на ринку, за різних своїх егоїстичних позицій, в принципі, підході до тих автомобілебудувань. Ну, тобто тут багато чого є такого, що Не для людей, типу, от егоїстично зроблено з боку компанії до простого народу. Але тим не менше, це статус, це характер, це те, що люди люблять і на сьогодні, і завжди, і будуть любити і далі, я думаю. Ця машина відчувається як машина старшого, дорослого, самореалізованого вже якогось чоловіка. Спочатку, коли от мій товариш її купував, це не моя машина, це машина мого товариша, ми розглядали різні варіанти. В нас не було задачі купити саме кросовер, позашляховик і все у тому роді. Ми дивилися А четверту Audi, таку от уже в B вісім кузові. Ми дивились А третю Audi, таку шістнадцятого-сімнадцятого року. Ми дивились А шість якусь сливку, ми дивились п'ятдесят третього ікса, ми дивились еф тридцять B M W, ми дивились четвірку B M W, ми дивились B M W G T і все у цьому бюджеті. Тобто бюджет був від десяти там, до тринадцяти тисяч. І дуже багато людей, напевне, обрали би якусь еф тридцять. Але мене бісить те, що їх уже сьогодні як гівна. Що ти, коли купуєш машину, напевно ж ти хочеш якось виділитися, ти хочеш мати якусь унікальність, ти хочеш щось відчувати. А коли ти береш еф тридцять, яких от вже на кожному кроці по двадцять п'ять тисяч штук, то це, напевне, з часом не принесе тобі ніякого задоволення. Ти не будеш відчувати машину як якусь одну особливу і свою, ти будеш відчувати себе куском із маси. З іксом такого немає. Це завжди на сходинку вищі автомобілі. Якщо ми порівняємо навіть той самий п'ятдесят третій з сорок шостою, тобто той тодішній X з трійкою тої серії, це те саме, що зараз рівнять цей X з якоюсь еф тридцять, то що таке зараз сорок шоста, а що таке зараз п'ятдесят третій? Відчуваєте сходинку? І так було і буде, в принципі, завжди. Тройки приходять і йдуть, а от ікси лишаються. Це завжди на сходинку вище класом машина, яка такою завжди була. Ну а коштують вони зараз приблизно однакові. Але це тяжко передати на рівні слів. Но коли ви сядете в ту ж саму еф тридцять, якусь дев'яностку, я дуже був засмучений, коли я сів B M W в дев'яностому кузові. Це був реально чуть краще, ніж Renault Symbol. І якщо я очікував, що там буде якась нормальна повноцінна B M W, то після дев'яностої я купив сорок шосту, і вона мені була, ну, здавалася кращою. дев'яносто це от просто якісь провалиці, і це копійка в універсалі. Ну а тут, якщо ви сядете в такого сімдесятого ікса і сядете в якусь еф тридцять, ви зрозумієте, про що я говорю. Цей автомобіль побудований на базі B M W п'ятої серії. Тобто сімдесятий ікс зроблений на базі B M W в кузові Е шістдесят. Хто не знав, будете знати. Їх було дуже багато різних верифікацій, що стосувались комплектації автомобіля. Їх було багато різних, що стосувалося двигуна автомобіля. Були вони трьохлітрові бензинові атмосферні, були вони три і п'ять бензинові, були три і нуль дизелі, три і п'ять дизелі, чотири і вісім бензин, якщо я не помиляюсь. І була М-версія з п'ятилітровим двигуном на п'ятсот п'ятдесят п'ять кінських сил. Кожен міг обрати те, що буде йому по душі і по кишені, скажімо так. Що стосується цього автомобіля, це у нас Америка, як ви вже помітили, напевне, по передньому бампері. Звичайна, така найпростіша версія з трьохлітровим атмосферним бензиновим двигуном. Що стосується двигуна, Якщо за ним дивитися, вчасно міняти ланцюг, ходить він відносно добре. Тут є також різні проблеми там з масложорами трошечки і все у тому роді. Але в принципі відносно таких автомобілів це нормальний повноцінний двигун. Ви повинні розуміти, скільки важить цей автомобіль. І навіть незважаючи це, три літра тут цілком і повністю достатньо. На сьогодні знайти такий автомобіль в живому стані складно, тому що їх є дуже багато, їх уже за кордоном після того, як от виїздили, починають не дуже бережно експлуатувати. Ніхто не відноситься до таких машин там, як, так, як от ми відносимося до них тут. І враховуючи це, дуже багато є не дуже хороших автомобілів. Крім того, дуже багато людей зараз займається тим, що приганяють ці автомобілі з штатів. І ну, ви повинні розуміти, що кожен хоче заробити якихось грошей, купує якийсь биток, по- по-швидкому накидає туди якісь китайські крила, ніхто не відновлює їх нормально зараз. Якщо раніше там були великі зазори на тих машинах штатів, то зараз їх таких уже немає, і кожен хоче зекономити. І от приїжджає якась бита машина, всі там по-швиденькому щось накинули, зліпили, люди, молоді хлопці порозвішують уші і купують повне сміття, з яким потім ці ікси стають йому двадцятку. Ми розуміли це, коли шукали автомобіль в такому бюджеті. Я говорю кожному із своїх друзів і повторю і вам, якщо у вас є шість, десять, дванадцять тисяч доларів на автомобіль, не пошкодуйте тисячу гривень на діагностику і нормально перевірте той автомобіль перед покупкою. Але чомусь зазвичай люди це упускають. Люди не придають цьому значення і потім зіштовхуються з шквалом різних проблем. У мене є товариш, який дуже схожий на якусь маромийку з гуртожитка, яка ходить шістнадцятим Pro Max айфоном, але їздить на тролейбусі. Те ж саме стосується і мого друга, який не має своєї квартири, не має свого гаража, не має свого шістнадцятого Pro Max навіть айфона, зато має ікса у сімдесятому кузові. І якщо ми з ним засуджуємо таких ось якихось маромийок, то від частини кожна така нутрія живе у кожному із нас. Тобто ви скажете, да, що такі машини не купляють на останні гроші? Купляють. І я це показую у кожному із своїх відео. І це також досвід, який треба пройти. Я від частини розумію таких людей. І от у мене є друг, який намагається себе менше зажати. Якщо порівняти мене і його, я зажимаю себе більше, він зажимає себе менше. При тому всьому двоє, ну ми обоє живемо відносно скромно. І він пояснює мені це тим, що типу у мене проходять кращі роки мого життя, я хочу зараз кайфанути і хочу щось відкласти. І через це цей баланс, це такий пошук балансу серед того дисбалансу, який є в такому молодому віці. Я не знаю, чи ви зрозумієте мене правильно. Я розумію людей, які хочуть кайфанути від цієї машини, я розумію які, людей, які хочуть вкусити тої своєї молодості, але я не можу це дозволити собі. При всій моїй повазі і можливостях я не роблю цього і не розумію цього. Це машина, яку ти будеш Бояться лишить десь не у гаражі. Це машина, яку ти будеш мить кожного дня, бо як так, X і якийсь засраний, причому такий новий. Це машина, яку ти не підфарбуєш сам з балончика, а прийдеться їхати десь на сервіс, фарбувати там щось в сотнях доларів. Це машина, яку ти не обслужиш так, як обслужив би якусь щось дешевшу. Але це однозначно машина, яка принесе емоції. Автомобіль випускається, якщо я не помиляюсь, з дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий рік. Конкретно автомобіль у нас дві тисячі дев'ятого року, візуально змін не ви не побачите майже жодних. І навіть враховуючи те, що це відносно, якщо ми беремо перший X, дві тисячі шостий рік, стара машина, якій станом на сьогодні, ви вдумайтесь, дев'ятнадцять років. Реально на кілька поколінь, мені здається, свіжішим. Ти ніколи не скажеш, що ця машина може бути дві тисячі шостого року. Ти в потоці побачиш, що вона вже така злизаніша, агресивніша.
М,
Тобто тут широкі такі от вже зализані ті форми, агресивна форма взагалом, задні ці великі ліхтарі. Воно всіх іксів, всіх поколінь є щось схоже між собою. Тут це також прослідковується, але вже на таких сучасніших, скажімо так, нотах. Оцей двохствольний вихлоп, ті ангельські глазки, які йдуть тут з заводу, і все у тому роді, ну, робить цю машину не якимсь таким дідомобілем, а чимось уже сучасним, агресивнішим і виокремлює її, навіть будучи такою стриманою в тому ж самому потоці. Ця машина робилася у той період часу, коли ще не так економили кошти, як це роблять зараз у сучасніших автомобілях. Вона зроблена, я не скажу, що прям з преміум якихось матеріалів, але вона дійсно відчувається якісніше. Та сама шкіра у салоні, ті самі матеріали металу, та сама підвіска, вона зроблена дійсно з такого вже іншого, тодішнього, колишнього підходу, де це робилося ще для людей. Тут відчувається через це комфорт, тут відчувається через це надійність. І ти ніколи у житті не скажеш, що це щось неякісне або ломуче. Це у нас повноцінний повний привід. У B M W він називається X-Drive, у Audi вона називається Quattro і от щось у тому роді. Коротше, X-Drive це означає те, що машина у нас повнопривідна. Вона на автоматичній коробці передач, яка була шестиступенева і восьмиступенева, якщо я не помиляюсь. Що стосується коробки, якщо обслуговувати її нормально, ходить вона довго. Ну а якщо забити на неї болт, то, напевно, через двісті тисяч вже будуть якісь складності. Як я говорив раніше, у цих автомобілях є проблеми по масложору. І це, в принципі, відносно нормально для таких машин, але якщо ви вчасно замінюватимете ланцюги, до речі, в цій машині він уже поміняний, коштує він дуже дорого, типу щось в межах тисячі доларів, його нормально все обмі-, обслужить по цьому ж самому ланцюгу. Тут це вже все зроблено, це було великим плюсом при виборі цієї машини. В дизелів є проблеми по турбіні, по паливній системі, по форсунках. Ви повинні розуміти, що в цих машинах пробігів усіх уже більше як триста тисяч. І за цей період часу можуть бути проблеми. Тому, коли ви купуєте щось таке, ви повинні враховувати і готуватися до того, що і обслуговувати не по цінах вазівки вам треба буде тут багато чого. Тут є дуже багато різних систем.
Парктроніки, А Б С, датчики, блоки. Машина відносно сучасніша, і тут є типу купа інших систем, які рано чи пізно все одно вийдуть з ладу. Ну і потребуватимуть або ремонту, або обслуговування. Багато хто з людей любить простішу машину, але ви повинні розуміти, що в такому класі таких автомобілів нічого простішого в принципі не буде. Тобто, якщо ми візьмемо конкурентів цього автомобіля, це буде якийсь старий Touareg, це буде якийсь старий Lexus. І я не скажу, що там це буде коштувати дешевше, і що машина, в принципі, буде вважатися якоюсь дешевшою. Зовсім ні. Ну і по надійності це буде плюс-мінус щось ну, те ж саме. Тобто ви повинні розуміти, в що ви вв'язуєтесь, купуючи такий автомобіль. Я не бачу великого сенсу е, заглиблюватися в якісь деталі, типу того, що є у цій машині, які там функції, опції. Скажу так, е, є тут практично все. Тут є сидіння з підігрівами, електрорегулювання, пам'ять руля, сидіння, повноцінний у нас Android Auto, кондиціонер, клімати, бортові комп'ютери, джойстик, коробка, спорт режим, повний привід і все у тому роді. Ну, типу, навіть більше, ніж те, що вам треба, тут, в принципі, повністю є. У нас доста- дісталася нам така от чорна стеля, отакий от Android Auto, це у нас Китай, але такий вже хороший, якісний Китай, який нормально і правильно працює. Я хотів би звернути увагу на те, наскільки надійна ця машина в плані матеріалів. От ви просто подивіться, якщо ми подивимось уважно, то нічого критичного ми тут не знайдемо. Так, перешите кермо, але це нормально на пробізі у триста тисяч. Так, є десь нюанси по ось цьому ось пластику, є деякі дрібні тріщини, але це також нормально, тому що в країні, звідки приїхала ця машина, таке от завжди було паляче сонце. Я не думаю, що там хтось заморочувався, і от на сонці логічно, що з дві тисячі дев'ятого року тут уже є якісь нюанси. По клавішах покажи зблизька. Воно все на такому пробізі ідеальне. Є нюанси по ось цих двох. Я хочу звернути увагу на клавішу вмикання світла, з якою ви працюєте щодня, на клавішу склопідйомників, які ви кляцаєте щодня, на от якість того ж самого екрану, клавіш на кермі, на ось ці ось ці клавіші. Воно просто як нове. Навіть той самий старт-стоп, я не знаю, я не показав, тут от видно. Він просто як новий. Воно не зношується так, як у Вагах, воно не зношується так, як в Audi. Можливо, це співпадіння, але в якихось А шість або інших Audi, або Тауреках тих ж самих цих років були набагато гірші салони. Або от все те, що стосувалося матеріалів. Може, це співпадіння, а може і ні. Попри все, це типу дійсно статус, це комфорт, це емоції, це драйв, це щось те, що ви не отримаєте від інших автомобілів. Якщо об'єктивно розібратися, чи вартує воно свої грошей, то на сьогодні за таку ціну, напевне, так. Ти відчуваєш цей автомобіль зовсім інакше. Вона вища, вона ширша. Ти сидиш тут, в принципі, комфортніше, і, як я говорив раніше, ти от за ці гроші Не відчуваю, що вона може бути такою доступною. Ну, типу, десять тисяч доларів, що це на сьогодні? Peugeot на один і два моторі з салону коштує зараз двадцять з копійками. А тут за десять ти отримуєш набагато інший і кращий автомобіль. І, напевно, якщо ви приїдете до якоїсь тої ж самої маремойки, яку я згадував вище, то вона не подумає, що ця машина коштує десять. Вона виглядає десь от на тридцять, сорок, щось таке. Буквально нещодавно мого тата товариш купував таку за тридцять п'ять. І вона у нього є і зараз. Вона дизельна, безумовно, але все одно ринок такий, що вона вже впала до тої ціни, дешевше якої, мені здається, вона вже не буде. Як я говорив раніше, їх було дуже багато різних верифікацій, і кожен, в принципі, міг підібрати те, що йому треба. Конкретний автомобіль у нас на такому рижому шкіряному салоні, який, як я говорив раніше, зберігся добре. Жодних якихось зауважень, в принципі, по загальному стану машини у нас немає. Ззаду у нас все стандартно, покажи салон. Вибачаюсь трошечки за срач, але маємо, що маємо. Дуже подобаються мені ось ці сидіння, вони нагадують мені ікс шість B M W. Отак вони у нас регулюються. Ну, типу, дуже багато таких є приколюх, які ви побачите в процесі. Тобто ця машина, якщо ви її купляєте, не розчарує вас, а навпаки приємно здивує в процесі експлуатації такими фішечками і прикольчиками. Е, що я хотів би ще сказати? Мені дуже незвичний цей порожик. Якщо ви ніколи не сиділи в цій машині, перший час вам буде незручно, тому що ти звикаєш, що нога отут уже має ставати на асфальт, враховуючи те, що тут є ще ця сходинка, для якихось людей, які там з обмеженими рухами, це буде зручно стати сюди і тоді спуститися сюди. Але якщо ми говоримо про якогось молодого пацана, який звик вилітати з такої або подібної машини, то я отут дійсно спочатку і з того боку, і з цього зачіплююсь за цей порог, тому що вся оця площа набагато ширша. І за рахунок цього треба десь в воздусі піднімати свою жопу і отако от вставати, щоб не давати навантаження на ось цю частину сидіння. Але покажи її зблизька. Машина дві тисячі дев'ятого року, пробіг триста, і навіть отут вона не зламалася так, як могла би зламатися. Так, є деякі нюанси, якщо придивитися, але нічого критичного. Вік, пробіг і все у тому роді. Як я говорив раніше, задача була купити щось емоційне, прикольне, в ціні там до тринадцяти тисяч доларів. Чому ми обрали цей автомобіль? Тому що ми купили його у знайомого, який дійсно обслужив цю машину, який дійсно обрав її як живий автомобіль для себе, і в якого вона була близько трьох років. Він на ній виїхав за кордон, їздив на ній за кордоном, і типу ми спостерігали за тим, як ця машина себе показує. І нещодавно він обслужив її, замінив той же ж самий цеп, багато чого іншого, того, що треба було замінити по регламенту. Підзбирав трошечки грошей і хотів купити наступний кузов. Я не знаю, чи йому це вдасться, тому що там різниця у ціні вже, мабуть, у вартості ще одної такої машини на сьогодні Але тим не менше він говорив про те, щоб продавати цей автомобіль. І я сказав своєму товаришу, що якщо ти маєш купувати щось таке, незрозуміло у кого і незрозуміло у якому стані, то краще давай візьмемо таку машину нашого знайомого. Конкретний автомобіль був придбаний за десять з половиною тисяч доларів, що на сьогодні я вважаю таким от прям низом ринку. І приємно, що це за далеко не найгірший стан такого автомобіля. І я впевнений, що мій товариш поїздить на ньому якийсь період часу, вкине сюди гроші і скаже, ну його все в баню, я не хочу, я не можу, я, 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 я. Але тим не менше, це емоції, які він проживає зараз, за які він готовий платити, а варто це робити чи ні, кожен уже вирішує для себе сам. Як я говорив раніше, машина у нас на трилітровому бензиновому атмосферному двигуні. Я згадав тільки зараз, що я не показав вам того ж самого капота. До речі, тут є деякі нюанси, але це не рижики, це у нас сліди від хрущиків. І якщо ви звернете увагу, от чому я на це акцентую увагу, пам'ятаєте, так, мою сто п'ятдесят дев'яту Альфу? Тут все наглухо було вибито камнями, напевне, аж до сюди. А тут я не знаю чому і як, але воно збереглося добре. Ну, типу, от, покажи зблизька. Воно все ціле, воно не ржаве. І воно, швидше за все, не фарбоване. До речі, враховуючи те, що це у нас Америка, вона приїхала сюди вдарена. Нюанс був по задньому лівому колесі, вона була вдарена в ту сторону. Зробили крило, відновили підвіску. Все решта, в принципі, в заводі. Під капотом все компактно. І навіть при цьому тут є доступ до всього. Двигун рахується, як я говорив раніше, відносно надійним. Капот у нас, напевне, алюмінієвий, враховуючи те, що він у нас дуже легкий. Передні крила пластикові. Все, в принципі, зашито, компактно, акуратно. Я не знаю, що говорить про цей підкапотний простір. Нормальний підкапотний простір, звичайно, ікса. По витраті палива тут щось у межах, напевне, дванадцяти, а то й п'ятнадцяти літрів, в залежності від того, як ви їздите. Автомобіль у нас без газу. Є вже купа таких сучасніших систем, в які заглиблюватися я не стану. До речі, важливий нюанс, фари на цю машину коштують шістсот баксів. І якщо ви десь там щось поб'єте або купуєте з Америки без якихось передніх ліхтарів, мені колись пропонували таку машину, коли у мене була Audi а чотири, хто пам'ятає, той пам'ятає. На той час, це було, напевне, два роки тому, за дев'ять двісті вдарено по морді з цілим бампером, з побитими без передніх фар, точніше. І що, шістсот баксів передні фари. Багато є запчастин, які дуже дешеві. Тобто ось ці ось ноздрі, ми з Сашею, хто пам'ятає його з попередніх моїх відео, ми їх тупо викидали. Нам їх віддали просто так хлопці, які там вивозили сміття з гаража. Вони ніколи нікому не треба. Оригінальні ноздрі можна купити за там триста-чотириста гривень. Значки, вони стандартні. Ну, є багато чого дешевого, є багато чого дорогого. Є у нас питання по каталізатору. Зі слів попереднього власника цієї машини, чек горить через те, що нема каталіка.
Мій товариш купив її з чеком, <laughs> повірив йому на слово. Я не думаю, що він там буде якось обманювати, але на двадцять дев'яте число він записався вже до електрика. Я не знаю, чи це відео вийде раніше. Він же там все, що мені треба отшити машину від каталізатора. Може бути таке, що тут чек взагалі не по каталізатору, хто зна. Але тим не менше це коштує сто баксів на цю машину. Відносно дорого, але на четвертий гольф два роки тому це коштувало теж сто баксів. Тому ціна середня. Їде цей автомобіль не так, як я очікував спочатку. Тобто, коли ви чуєте цифру трилітровий бензин, ти очікуєш, що він от прям буде там. Але ми повинні враховувати багато інших факторів. Те, що це повний привід, те, що це важка, велика машина. І через оці от всі речі вона їде не дуже швидко. Вона, ну як, відносно динамічна, тут безумовно, дивлячись, що і з чим рівнять, але не так, як ти прям це очікуєш. Тому що, якщо взяти якийсь еф тридцять, наприклад, на три нуль, то вона буде їхати в рази краще, але вона і важить в два рази менше. Тут е, їде слабше, але є та тяга, є та стабільність, є те відчуття тої атмосфери. Ти не боїшся, що в тебе десь там не додує та турбіна, ти когось не обженеш. Ти набираєш, можливо, трошечки повільніше, але стабільно. Це от прям той впевнений хід, який я не знаю, як передати правильно словами. На сьогодні е, так складається, що є дуже багато різних автомобілів в межах того чи іншого бюджету. І дуже складно вмістити в свій вибір все, що ти би хотів. Тобто купити щось таке, що ти би сказав би через пару років, що ти не прогадався, скажімо так, по-м'якому. Але я думаю, що цей автомобіль завжди буде в попиті, тому що це от той культовий ікс п'ять, про який вже знають всі. І якщо навіть, можливо, десь у чомусь ви прогадаєте трошечки, типу не отримаєте тої динаміки, можливо, десь в чомусь там не зекономите на витраті палива. Вони є дизельні, вони є газові. Але все одно це залишиться той статус, який пройде через роки. Що, друзі, якийсь ось такий ось огляд вийшов у нас сьогодні. Давно я не робив уже нічого такого і подібного. Надіюсь, відео було для вас корисним, ну або просто цікавим. Якщо ви хочете огляд на якогось п'ятдесят третього або еф п'ятнадцять ікса, лишайте свої коментарі, обов'язково щось знайду і покажу. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, обов'язково підтримайте мене вподобайкою, лишайте відгуки в коментарях і до нових зустрічей в наступних роликах. Всім пока!